Що, друзі, щось я трошки опоздав.
А йому ж той медведь так треба було, да?
У нас самий головний процес підбивання підсумків во главі Мар'яни Василівни. Дівчата трохи вже підуставші, підношені, трохи їх освіжи.
Мокрі.
Мок.
Запрошую людей у вівторок на фотосесію.
Де?
Під ключ у Березані буде фотосесія.
Та кажи, та є можливість.
Дивіться, запрошуємо усіх на фотосесію. В місті Березань буде під ключ 500 гривень донат. Вас фарбують і фотографірують, і 10 фотографій вам оброблять.
Переб'ю тебе. Фарбує наш автомаляр Григорій.
Ні, дівочка, в нас все зроблять прическу, зачіску
Візажист
Візажист.
Да.
професійний.
О, а то так фарбує.
Буде човник, буде віночок.
Да, все красиво, я виставляла, долучайтеся.
Так що приїд у вівторок.
Даже з Києва їдуть військові, везуть своїх
О.
з 3 годин запис, бо там по півгодини на кожну людину.
Тобі ж на сторінки Facebook Мар'яна Васильівна Розовик.
У мене є вся інформація.
Заходимо через поисковичок, знаходимо Мар'яну Васильівну.
Да.
Приєднуйтеся, записуйтеся. Таким чином ви підтримаєте, таким чином підтримаєте збори і будете красиві, красиві, красиві.
500 гривень.
Скоро Івана Купала, і ви будете в тренді.
Я?
Ні, ті, хто приєднається до фотосесії.
Я думаю, дивитесь на телефон та кажете, ви Сергій Сергійович, да.
А Купалі було б круто йти.
Вівторок якраз мене не буде. А я ж їду завтра. А може і вспію вернутися ще.
На фотосесію.
Так, дівчата считають гроші. Романчик, красавчик. Героям слава. Де ти козака свого дів вже сховав? Сховав, приховав, щоб правильно.
Подожди, щас я візьму ручку.
Я дівчата десь там ще, да?
Так, я все бачу, Мар'яна, куди ти
Мар'яна Васильівна гроші, ну, прикопує гроші, каже, як Буратіно.
У мене мішок там є, Мар'яна.
Да. Вона прикопує, щоб потім, коли на наступний раз викопати, і все будуть плоди. Так що команда дівчат відпрацювала на ура. Сьогодні дівчата наші Янголи Березані і окрема штурмова бригада Горлиця,
Я ж табличку придбала для цього.
електрик, який боїться висоти, іменинник Вадим, Григорій, всі працювали. Тобто Юра, ну, Нікіта, варили кашку, смажили шашлички, все чинчинарем, лайкосик за відосик, все чинчинарем. А? Що?
Ти в следующий раз не ведеш уже, десь поза ефіром будеш.
Братан, ти Не, братан, відкриваємо твій канал, і ти мені будеш платити за те, щоб я тобі робив рекламу.
Я свої руки все беру. О!
А? За донат!
Поначалу, а потом.
А потім я буду тобі платити, щоб ти сказав про мене на своєму каналі.
А там, кстати, хтось написав.
Диви, як він, ох, ох.
Чуєш? А там, кстати, хтось написав якийсь.
Будні Газовгара.
Во!
Це будні Завгара і іменинника, а чапурі і електрика, який боїться вести. А?
Так гарячий тут занос.
Поплюй на нього. Диви, який у нього ключ, який він модний, а? Красотун. Зараз будемо оголошувати, що ми там назбирали. Саме цікаво.
Карточці скільки їх?
А, ну дівчульки. Дівчульки мої ходять.
Ні, просто щоб не тягнути, удобно не
Юрка, тобі що вже? Дали поглядіть.
Таке життя бентежне, ти
Таке життя тяжке та суворе, да? Електрик, ти вже спустився, братан? А, ти ж ти сьогодні кочегаром працював. І кочегаром, поваром, охранником, ти всім працював. Да?
Я щас
Це Гриша в нас сьогодні висотником працював, да? Тебе держав, да? Вірьовочку в'язали, а? Було діло? Не успів я за...
Втомилися всі сьогодні.
Та ну хто ти, шелудьки не томляться. Ти що, і команда моя теж, вони ж ті. Це на природу виїхали.
Знаєш що? Шашлик на костюм.
Чи ж волонтери, це ж люди, які, понімаєш, назбирали гроші, приїхали, взяли мангали, взяли казанки на природі, в музей під відкритим небом, пожарили.
Ми ходили і бачили.
Да, я кажу, жарив шашлики голодний, вареники варили і не попробував. І я не пробував каші. Хоч я й не варив, я херньою страдав, як там завжди кажуть, ти ж нічого не робиш, ти тільки знімаєш.
Але сьогодні не досталося каші нам.
Да, ну нічого страшного. Але фіксувати цю історію теж комусь треба, правильно? Частково провели прямий ефір, також 11 тисяч гривень результат. Я думаю, це непоганий результат.
Результат ще будемо бачити.
Ти взагалі бачив, як молодь співає?
Ні, ну ти тоді не рівняй.
Яка? А, о, я ж кажу. Та показали людям, які в нас майбутні співаки, дітки. Да, красавчики вообще. Що там, Мар'яна Васильівна, вердикта ще нема?
Да, 2 неділі я їбашу пізда.
7,5.
Мар'яна, ще поки нема вердикта.
Серега, тут саме цікаве пішло.
Плюс 1150.
А, бухгалтерія. У мене ніс чешеться, хоч би ніхто не відбив.
8760 гривень.
80 тисяч 860 гривень.
А на карточку? Так це з карточки, да.
Ну і мені скинули 11 за прямий ефір.
І 11.
Так що це 90, грубо говоря, тисяч у нас.
Так.
Це ж завдяки цьому діянню, це велика робота, це не просто там вийти в прямий ефір і тобі накидали, а
Але це ж пряме спілкування.
це пряме спілкування, люди бачать.
Да, інформація. Ми людям доносимо, що вони да.
Але люди бачать це все, да, вони. Да.
Це затрата, це командна робота, це нерви, це дівчата взагалі відпрацювали, хлопці на ура, всі молодці, просто красавчики. Кожен робив свою роботу, крім Шелудька. Шелудька.
І люди, в кого є сахар, нам дуже треба сахар.
Дуже треба сахар на
Сах?
Калгановка березанських янголів Березані йде на ура.
калганів.
Да?
Так нам надо, да.
А апарат же є, да?
Ми підпишемо, да.
Да. Просто з муки поки що не навчилися гнати.
А, мука ще в нас є, да?
Дуже треба цукор.
Надо цукор, да.
Шукаємо спонсора на цукор.
На цукор, да, нам дуже потрібно.
Та скільки там мішок хоча б?
А калганівка з Березані дуже смачна.
Така. Да, да.
Нам
Воно дівчата рекомендацію можуть дати. Де вони? А.
надо вийти на блогера, який сосіє буряки. Хе.
Ні, в мене є фермери, вони мені обіцяли. Я жду свіжий урожай і будемо.
Ну, якщо хто хоче нам подогнати пару мішків.
Да. Ні, я чекаю, мені должен.
Да, пару мішечків.
Да.
Да, ми будемо ним бджол годувати, бджоли будуть носити мед, ми будемо гнати медовуху.
Да. І онлайн можемо купляти, дивіться, в нас залишилися лавандові букетики, вироби з лаванди є, мед. У нас багато чого є, да, мотанки.
З лавандою. То, будь ласка, долучайтеся.
Мотанки з лавандою.
І ліки. Моє <laughs> любиме питання, і чи не любиме.
Поїхав?
Це те, що потрібно, найпотрібніше.
Звертай те, що потрібно. Ліки, антибіотики, обезболюючі, йод, марля.
Я заскочу пізніше. Давай, братан. Все, ну пока.
Тепер дивіться, літні шорти, футболки, шльопанці. Це те, що мені зараз хлопців нема, що їх просто реально господі, як їх, в простинях у пояс ложать. Ми що могли, ми все позакривали, там я поотправляла кругом. Долучайтеся, воно вам не треба, ставте собі двоє шортів, а все інше, будь ласка, передайте хлопцям, того, що вони цього заслужили. І да, беушне просто чистеньке.
Це не означає, що нове, аби воно ціле було вистиране, да, чистеньке.
Відправляйте все на нас, ми потім пофасуємо по госпіталям.
Місто Березань, Мар'яна Васильівна Розовик.
Да.
А що ми сьогодні маємо по цьому?
80, 90.
80, ну, грубо говоря, 80 і 10 ми.
Да.
А хто сьогодні був блогером? Скільки времени?
<laughs>
Олег Вікторович.
Олег
І
Молодець.
Віктора.
результат.
Да.
Понимаешь?
Да, так що всі командна робота знову дала плоди і просто красавчик.
Олег Вікторович і у помощника.
Друзі, дякую всім за довіру, дякую всім за підтримку.
Ми старалися.
І молодим, і великим, Мар'яні Васильівні, і окремій
Ваня.
Ми старались.
Шашлика 20 кілограм, ти 30 штук.
штурмовій бригаді Горлиці, і всім небайдужим людям, які приходили і
Що?
Каже Олег Вікторович і у помощника Сергій Шелудько.
купували смаколики, готували на швидку руку дівчата, і
1/3 моїх.
Те, що значить, братан,
варили, і пекли, і жарили, і
Поняв?
полтора часа я був блогером, понимаешь?
шмарили.
<laughs> Блогер.
Мені
І
І народ тянувся, тянувся.
дуже приємно, що сім'ї загиблим, яким я допомагала, вони просто приїхали і долучилися.
Ото. Оце не повага, братан.
Підтримати, бо ми тут будемо. Вони приїхали всі, дяді, тьоті цих загиблих, і вони
Да.
дуже приємно.
приїхали просто жінки.
90 то ще
Дуже,
Я натягну
нормально.
я вам дуже дякую, я вас люблю.
Це не 60, як ти думав, да?
Це так, постять день, блядь, <laughs> в ресторані.
Коляска, одяг, вони знають, що в нас є. Бо вони в нас усі то вагітні, то народили в такій ситуації, але ми з вами, і ми не здаємося, і ми все проносимо через вас.
90? Не було.
Якщо треба хрестити, ми будемо хрестити.
Да, дуже, дуже, дуже
<laughs> Так, ми
Ні, мої тридцятники
дякуємо всім.
вас любимо.
твої 15
Переяслав нас
Так, так,
заказу.
завжди вітає новими
<laughs> Да,
так.
сюрпризами, новими знайомствами.
45, от считайте, будем балакати.
Багато людей побачили інформацію і приїжджають просто
Отдайте зразу, щоб я за вами не бігав.
Да, приємно.
сюди, просто обійняти, засунути донат в карман чи скинути на карту, але це дуже приємно.
Дивись, я тобі считаю, 20 кілограм цього шашлика.
І та то взагалі
Хохолам вообще окремий
100 грам стоїть
респект.
респект.
Скажи,
<laughs> Да.
3000 гривень.
красавчик.
100 грам.
Я чесно думала, вони вчора, думаю, ні, питає на скільки годин, думаю, блін, ну приїдуть, і думаю, блядь, та так далеко ж це вони живуть, ну як вони приїдуть?
Кіло стоїть 1500, 10 кілограм 15, 20 кілограм 30. Як не крути, блядь.
Я думаю, вони ж далеко живуть, вони не приїдуть.
Сеня, Сеня.
Да.
Каже, диви хто. <laughs>
Ні, ну п'ятьорик я дам Санику, він угля підкидав.
Я сам, а я такий знімаю відео, поняв, дивлюся туди. Ні, не відео знімаю, просто такий дивлюся.
Скільки? Скільки даси?
Думаю, такий пацан знайомий,
П'ятьорик.
Чуєш, я согласен даже на штуку.
і жінка знакома, я ще не туди.
Ти скільки потратив на м'ясо?
Да.
Валера.
Дуже приємно всім, кому ми допомагаємо, що ви нас теж підтримуєте.
Ну, ти півтори дам бензином.
Не, нам не важливо ваші донати, нам важливо, що ваша підтримка.
Підтримка.
Да, ви приїхали?
Така ж
А, о, поїхав.
Да.
Да, так я ж не кажу, півтори з бензином твої.
підтримка потрібна і для хлопців. Понятно, вона їм треба і матеріальна, і
Все? Да.
Ти ж недалеко тут їздиш.
фінансова, але їм також потрібна моральна підтримка.
Да. Считаю мигом, блядь.
Якщо до них не їздити, якщо з ними не спілкуватися, для них це дуже важливо.
Олег, а це вже повага. Оце повага.
Я кажу, тоді, коли я на площаді запитав, було 10 чоловік.
Тихенько.
9 чоловік було, я запитав, у вас однокласники є? Є, одногрупники є, співробітники є, є, куми є, є.
Бери твоїх. Да, п'ятьорік псанку.
Дзвонять?
Ні.
І ніхто не проти, блядь.
Всі сказали в один голос ні.
А ще й піддержить.
Дзвоніть, пишіть, підтримуйте, запитуйте, об'єднуйтеся в команди, тому що біда одна, єдина і у нас у всіх.
Ну так чи ні? Та їсти хочуть люди. На природі.
Тому що відстань скорочується, хлопців менше є.
Так.
І кожна річ, яку ми купуємо, завдяки об'єднанню з вами разом, вона рятує життя.
Та, звісно. Тільки ж треба не одному жарити, а так, чоловік три.
Я хочу для всіх сказати, що в нас в четвер дуже близький військовий, якому я збирала тихенько на РЕБ по
А ти жарить не хочеш. Тобі аби бабай тільки, блядь. Жарить.
Фу, це
держзамовленню.
Що не
Для
просто капець.
вміє?
мене був шок, коли рідні позвонили. Ми не вспіли один день передати.
Та стій рядом, блядь, ми тобі підкажемо.
Він мене дзвонив і каже, хочу їздити в безпеці. І я не вспіла з ним зустрітися, він тяжкий 300-й. Люди, пожалуйста, долучайтеся.
Дуже тяжкий 300.
І ми пишемо, ми не просто так нам захотілося.
Це те саме, що холодець, блядь.
Чесно, це дуже потрібно, дуже тяжкий, багато крові втратив.
Тільки в тебе, блядь, без костей.
Але знаєте, що саме головне? Що цей РЕБ, який я йому купила, я й дождуся, бо він по-любому відновиться, його бригада чекає і їм він надо.
Да, і кліпає.
Просто так случилося, що сталося.
Сталося. Не все залежить від нас, да.
Суржик, да, не все од нас, але дивіться, ми сьогодні збираємо завтра, нам це дуже потрібно.
Всім робота нашлась.
Будь ласочка, долучайтеся. Я не знаю, як вас уже просить, я чесно, в четвер хотіла вечором оцей РЕБ держати. І ми не можемо його, во-первых, я не можу його показати, того, що це другий екземпляр в Україні. Мені виробники не можна показувати його, того, що такого немає.
Да. Сейчас ми добавимо, сейчас.
І розумієте, коли ти з людиною говориш у вівторок вечором, а в середу він просто тяжкий 300-й.
А що?
Це я вам не можу просто передати цих слів, коли ти переживаєш разом з
Ой, такі випадки були, да.
Пішки додому йти
дружиною, ти готовий летіти у той госпіталь, ти готовий шукати ту кров, ми шукали в четвер. Але, знаєте, ми всі одна родина.
Надя, наведи порядки.
Вони для нас всі рідні, всі наші. І, будь ласка,
Вір.
Оце саме важче.
читайте нашу інформацію. Ми, як не провірена, але достовірна. І це отак тобі скинули смс, і тобі треба знайти. Я теж не знаю, що таке кліпси для мотора, я не знаю, що таке там тягачі, але я йду в магазин, шукаю, прошу. Ми, якщо чесно, 3 роки принижуємося. Тобто ми ходимо на роботу, але ми просимо не для себе. Ви тут, а вони там. І ви про це повинні пам'ятати.
Да, і неважливо закрити збір, важливо встигнути. І бачите, трішечки, не чуть-чуть.
Да. Я день, я себе чесно каю за те, що я не встигла.
Але це не тебе залежить.
Він прийшов, ні, він новою почтою могли туди відправити, він міг його взяти. Але він їхав і каже, хочу попити з тобою кави. Я давно не бачу, да.
Хотів приїхати забрати його, да?
Я хотіла, думаю, це сюрприз, день народження було, бо я ж не проздоровила навіть з днем народження. Каже, балака, балака, я кажу, чуєш? А в мене було день народження вчора, чи ти не поздоровила? Я кажу, чуєш? Чесно, я така була зайнята і думаю, приїде, все, поздоровлю. Класнючий сюрприз, нормальна сума, яку я тихенько знайшла цю суму. Дякую закордонним друзям, які скинули там третю частину.
І українцям.
І нашим просто київлянам, які Донатять і допомагають, і без питань допомагають. Чесно, багато кого, хто нам допомагає, ми навіть не знаємо. І вони кидають такі суми.
І прізвище навіть не знаю, да.
Так, я не знаю, Коля, ну все, якийсь Коля кинув, все, який Коля.
Да. Ну так само, як Ігорян, ось приїхав, я прізвище не знаю. Серега Ігорян, Іванович і все.
Да.
Так що ми дякуємо всім небайдужим, не будьте байдужими, об'єднуйтеся в команди і підтримуйте.
І якщо вам подобаються такі заходи народні, ми можемо організувати в вашому місті, приїхати і з вами класно провести час. Да.
Без питань. Так що ми на цьому будемо завершувати.
Долучайтеся.
Результат дуже хороший. Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Дякуємо нашим
Подожди, ще подякую директору музею, який нас привітно, класні.
по-любому. По-любому.
Дякую вам велике. І дякую ліцею номер 3, який нам лаванди скосив, <laughs> усю лаванду скосив, віддав на донати для ЗСУ.
Усю, да?
Дякуємо вам велике і перемога по-любому за нами.
І як там, організаторам і як там, адміністрації всього цього музею, всім.
Да. Світлана, дякуємо вам велике, що ви нас зрозуміли і допустили до цього. Ні, директор зразу сказав, нам таке підходить, да, тільки ми чекали час згоди, щоб все узгодити.
Да, тільки вибачте, Шелудька, можливо, ну ми такі трошки невоспитані, можливо, неправильно себе вели, але ми також дарували деяким людям настрій, до нас приєднувалися люди, але завдяки вашому закладу вони сюди приходили і приєдналися до нас, і побачили, і познайомилися з нашою великою родиною, ютубовсько-фейсбучною, янгольсько-шелудьківсько-березанською і ОШБшкою Горлиця.
Нормально. Да.
Так що всім миру, здоров'я і добра. Якщо щось не так, вибачайте, а ми будемо байдики бить далі, будемо працювати, будемо клянчити для наших захисників, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість тут стояти, співати, варити вареники, їсти вареники.
Долучайтесь.
Ну, їсти не завжди виходить, але варити.
Даже не пробували. <laughs> Я теж не пробувала.
Я вареники, що я попробую, один кусок м'яса вихапав у дитини.
О, бач, а добрий був.
Не встиг розпробувати, ну, так вийшло.
О, ковнув.
Так що все буде добре, все буде Україна.
Да, долучайтеся.
Всім миру, здоров'я і добра.
Долучайтеся.
З вами були Янголи Березані, YouTube канал Сергій Шелудько. Всім пока.
Бувай.